Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Європа Вар 4 за Францію в 1815 році. Ось наша Франція. Наші противники — це Іспанія, Англія, Баварія, Прусія, Австрія, Єгипет, Туніс і так, Молдова і Російська імперія, Швеція, Данія, Швейцарія теж. Ну, подивимося, коли почнеться війна. Ну, я хочу відродити Французьку імперію. Бо ми зараз тут у якомусь меншинстві. Границі наші стали маленькі. От, Італія повністю наша, ну, тобто в наших союзниках, так що за Італію ми не будемо переживати. Но вот за Сардинію треба, тому що вони схочуть захопити Корсиканський острів. Да. Ну, думаю, ми будемо приступати і приступимо зараз. Я так думаю, війська оцього генерала підуть на Баварію. Тобто я вже тут розпочав бій. От ці війська підуть на Баварію. Тобто Баварія може здатися дуже швидко. Ну, ми подивимося. Тут ми обстріляємо, подивимося. Ми не можемо нічого будувати з укріплень. По іспанському фронту піде у нас оцей пан. Я його сюди. Вот. Це його конниця, піхота. Ну, ми тут подивимося. Я думаю, він у найближчому будущому буде захищати Корсику. Надіюся. Ну, ми його відправимо туди.
Ну да, отут він буде захищати нас від вторгнення британців у Францію. А ця армія піде у Прусію. Цей генерал з Наполеоном. Вони будуть битися на одному фронті. Вони підуть на Нідерланди, які окуповані Великобританією. Ну, тут усе ясно, да? Якихось генералів ми не маємо. Ми маємо 360 оцих медальків, оцих 360 медальків. Отут ми маємо. Вот. І з кожним містом, от, наприклад, порт, він не так коштує. А якщо ми захопимо, наприклад, Штутгарт, Дрезден чи Франкфурт, нам добавлять там, може, 5 медальйончиків таких. Ну, подивимося. Ну, ми ще не відступаємо, це саме добре. Ну. Саме найстрашне це щоб. Да, от ми зараз. Ми вже зайшли на територію Німеччини і захоплюємо, тобто забрали вже одне місто. І Брюссель, як столиця Бельгії. Так, Бельгії. Вона зараз буде наша. Ну, як і було. Бо карта Франції 1791 року була включена там і була вся Бельгія і Брюссель. То. Ну вот.
Ось, ми вже два міста забрали. Тобто це Баден, Баден, це герцогство Баден. Що? А що не можна це? Да, ми ще тут кінних полків поставимо. Тут ми візьмемо солдатів. От таких по 75. Ну да, от нас зараз казна зараз не дуже велика. Ну, якщо от тут де їда буде падати, це дуже погано. Бо наша армія може розвалитися. Да. Да, у нас трошки війська. Ну, Брюссель наш. Ці війська ми відводимо. У нас порти є Брест і оцей от Тулон є. Вже видимо, що з нами контактують сардинські війська, і ми до них відправимо наш подарок, наш флот, який розвалить їх у щепки. Бо ми французи. Баварці думають, що вони зможуть це. Ну от наша ціль за це відео. Це відео буде йти 25 минут. Я так думаю, захопити Франкфурт. Я от ще туди йду, я не зважаю на це місце, да. Там ми поставимо солдатів.
Ну, видимо, з австрійцями ми теж будемо мати проблеми. А точно, ж ми ж не зможемо, бо в цій грі не можна, тобто, щоб Австрія чи якась друга країна з нами заключила мир. Тут або ми програємо, або вони. Так що, надіюся, Австрію ми попустимо. Попустимо так добре і заберемо усю територію Австрії. Ну, якщо не усю, то Вену, Львів, Прагу, Брун і Дебріс. Так. Ці міста. Ну, я вже буду з нашою казну рішати щось. Ну, прийдеться нам Англію теж вгамовувати, щоб вона не сопротивлялася нам. Прийдеться, Англія лишиться своєї незалежності. Ну, це міра. Ми лишимо Брюссель. Ми вже на річці Рейн так добре закріпилися. Я вам скажу. Ми вже Баден захопили. Ну, я ж не дивився, що тут происходит. Ну, да, тут теж треба якось. Угу. Ці вже на острові. Та й якщо що ми втратимо, типа, всі наші тут солдати, остров. Це нічого страшного нема. Вообще.
Не втратити пушки. Так. Ну, з іспанцями ми так подивимося. З іспанцями я быстро розберуся. От зараз головна проблема — це Англія. Вона мені от з цим генералом мішає у всьому. Ну, Франкфурт уже наш. Ми лиш приокруглим границі так красиво, щоб вони були. Ну да. І цей генерал відправиться спати. Да, до побачення. На Баварському фронті у нас трошки є труднощі. Ну, яка війна без труднощів? В всяких війнах є труднощі. Ну, ми справляємося з цими труднощами. Так, раз, два. Значить, якщо від сюди. Тут ми ще не будемо нічого ставити. Ну, ми видимо, що проти нас повністю вся Європа. Німці, от, вони йдуть, от вони хочуть сюди влучити. І вони влучать. Ми вже 13 минут граємо, но наші цілі ми зможемо, я так думаю. Треба цю армію сюди. Його відкигнути. І тут поставити. Тут теж поставити хоча б такі війська. Я вообще зовсім англійців не боюся, але вони будуть на нас нападати. Ну, як завжди. Ми заберемо Штутгарт, ну і буде їм кінець, да?
Ну, у нас іде дуже добра наша компанія. Треба. Що нам треба трошки бути акуратними, бо наші друзі англійці будуть йти от сюди. От по цим берегу вони будуть атакувати нас. І ми захопимо Москву. Москву. Я так думаю, якщо у нас буде ще час, ну, в мене час, я зроблю по тут плейліст. По цьому, да? Ну, якось так і буде. Ну, ми вже тут. Я що ж казав? Я що ж казав? Але це не Прусія, це Северний чи як то Союз є, за яким Прусія там головна. Ну, якось так. Ну, це ненадовго. Ми вже скажемо: освободили Саксонію і Баден-Вюртемберг. Шутка. Ну, ми покажемо цим іспанцям, де раки зимують. Ми повністю розбили їх армію. Тут ці теж щось. Шкільно.
Сардинія теж я її заберу. Не надо нам тут. Я зразу. Ми вже так набагато пройшли, що можемо, ну, як сказати, Мюнхен забрати. Тобто цілу Баварію. Ну, саме головне це нам утриматися у цих землях. Бо армія у нас не така і сильна, да? Утриматися на цих землях в першу чергу це би було саме найкраще. Ну, нас уже атакують наші французькі Що я говорю? Наші англійські вороги, ну це нічого страшного нема. Ми їх швидко розформіруємо. Наші війська сюди. Ну, я так думаю, нам я вже зберу таке файне військо отут, ну хоча б таке. Застрою. Ну, чотири, да? Тут я нічого не можу. Угу. Ну, тут хоча б. Ну, наш генерал розбереться. Да. Тут данці щось на нас напали. Щось я даже не видів, що на нас данська конниця напала. Ну, коротше, данці хочуть щось відхлопотати. Поможем нашим братям. Так. Так.
Ну от, якщо подивитися на Францію, да? Ми хоча б постараємося зараз тут всяких їх от хоча б собі. Я зараз покажу оцей о берег забрати, да? Не повністю. Відправимо. А його от ми зберемо флот. Якийсь то флот ми зберемо. Поставили якісь війська. <clears throat> Там уже йдуть, но ми зараз їх утихомиримо нашими красивими. А Англія тут красиво. Наполеона треба трошки на. Ну і по графічному. Да. Тут Берлін, а тут Дрезден. В смислі така маленька розстояння. Якщо показати карту нормального, от, де знаходиться Дрезден. Дрезден знаходиться от тут, де це поле. Де от тут я зараз покажу. Там на карті, на реальній карті знаходиться Дрезден. Ну, чого він знаходиться тут, я не знаю.
Ну, нам то місто не надо. Ми собі то селище ми і так запасемося ним, коли час прийде. Не хочуть пройти, у них нічого не вийде. Ми вже будемо розставляти війська наші. Но головне — це артилерія. Це саме головне справа. От так, відступи, щоб. Ну, якщо для початку ми дуже добре розбомбили їх. Тобто правий чи лівий берег Рейну ми захопили, Саксонію, Баден-Вюртемберг, кусочок Баварії, тут і італійці, і австрійці, і баварці, і французи. Ну, Баварія, що з незалежністю, щось проконалася, да? Ну, ми утримали нашу державу. А ми не можемо. Так. Ну, скільки вже пройшло? Вже пройшло 26 минут. Більше, чим іде ігра. Ну, я хотів сказати. Ми сьогодні добилися дуже багато. Ми захопили Саксонію, Баден-Вюртемберг. Баден-Вюртемберг. Отак треба сказати. Баварію. Да, Баварію. Ну, кусочок Баварії. Ну, і наші заслуги дуже великі. Ну, тут уже заходять наші війська. Ну, тобто англійські війська, і ми продовжимо у слідущій частині цієї гри. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. І всім пока.